Насправді я дуже часто зустрічаюсь так само з цим питанням від своїх пацієнтів, які приходять на обстеження. І е, правда в тому, що найчастіше дійсно причиною болю за грудиною, як виявляється, все-таки є проблема з їх хребтом. Яким чином можна їх легко продиференціювати, як можна зрозуміти, чи воно так, чи це може дійсно серце болить? Перше, це треба подивитися, з чим пов'язаний біль. Тому що якщо болить серце, зазвичай цей біль пов'язаний з фізичним чи емоційним навантаженням. А навпаки, коли біль появляється в спокої, особливо коли ви лягаєте спати, спите чи дивитесь телевізор, швидше всього, що причиною є не серце, а є, власне, спина, зокрема хребет. Чому так є? Тому що всі наші нерви і нервові волокна, вони виходять з хребта.